Сьогодні вже 22 чи 22 сьогодні. 22 ввечері. Вже барикаду тут зробили таку серйозну. Набирають, дівчата роблять мішки зі снігом, хлопці роблять мішки зі снігом. Бачите, барикада на Прорізну. Вже реально важко доступна. Хмельницька сотня, Полтавська область. Біля жовтневого будинку, який начебто двічі штурмували, але він все ще Жовтневий палац. Двічі штурмували, але він нормально, там хірургія. В общем, у нас почалась вже третій день нормальна революція. Да? Вже, на жаль, є і жертви, але що ж поробиш, таке воно життя і смерть. Смерті немає, є реінкарнація. Ковзанка. Барикади усюди. Робляться барикади з усіх боків. Не знаємо, як це буде триматись. Звісно, ну насправді все це дуже любительське. От, наприклад, оці ворота, і вони можуть зайти туди, потім вмить відкрити ці ворота і атакувати. От. Але хорошо, що є хоч таке. Врешті, зводячи барикади, люди роблять постійну динаміку і відслідкувати, де є барикади, де немає, дуже важко. Це добре. Такі революційні діжки. Ну що ж, ми повз мистецьку платформу виходимо до головного упору боротьби. Зараз тут людей як ніколи. От іде сотня, яка тягне бетонну плиту. Ви бачите, є. Протистояння триває. Барикади Зводяться постійно. Вот, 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 вот. Це серйозно. Основна мета цих барикад не стратегічне укріплення, я так розумію, а затримання нападу, щоб неможливо було зробити, просто погнати людей, як це було сьогодні зранку. Так, ну що, ми бачимо дуже багато людей, дим. І тут, напевно, відносно безпечно, бо за диму кати українського народу не можуть помітити хто, що і куди. Хоча там постійно поливайка працює, ми можемо побачити її. Ви бачите, да? Я бачу. Поливайка газу. Львівський газет. Да, літають дуже близько. Трошки дим помінявся, трошки стало видно цих козлам, вони стріляють одразу.
Дивися вгорі.
Отам орієнтовно сидів снайпер, не знаю як зараз. Зараз не дуже видно. Димом затягнуло. Ну дихати там, мабуть, нема чим реально зараз. Знову відвойовані позиції. Вже трошки по-іншому. Тут облаштували барикаду. Трошки по-іншому. От. Какашки якісь. Ми бачимо, що там все ще бійці спецзагонів, окутані димом. Їм, мабуть, дуже важко дихати там. Ми можемо їм тільки поспівчувати з легонця. Видно передову.
Несе палку з вогнем. Для чого? Поки не ясно. Но несе. Може, для розпалу діжки. Фу, да, дим тут такий нормальний. Навіть сюди заходить. Як їм там? Це... Сьогодні нашими молитвами вітер на нашій стороні.
А сьогодні по зелу кажуть, революція.
Поливайка трохи пригасила з цієї сторони колеса. І одразу оперативно хлопці допомагають загорітися знову. Схоже, що у ворогів народу України всього лише одна поливайка, вона зараз перемістилася на ту сторону. Якось так худо-бідно, що то там пробує полити. Отак от іде спорудження барикад. Не тільки руками, але й машинами. Тут ще день назад був плакат, вітер іде, бла-бла-бла. Я бачимо, зараз революційні потреби дозволили мінімальне варварство над рекламою.
Да, багато людей в кіно не...
Тут був паркан і такий закинутий будмайданчик. Наразі ми бачимо, що цей будмайданчик максимально розбирається з усіма атрибутами революції. Ці палки
Зверталася з цієї сцени, як би небезпечно це не було. Вчора в серці Європи Брюсселя я публічно зробила темою номер один корупційні гроші режиму Януковича.
ми підійшли до Банкової. Тут все спокійно.
Янукович тепер на таксі їздить.
<laughs> Підходимо перевірити, чи справді тут спалили одну з машин. Поки що не видно якихось слідів підпалу. Ну, я досліджу дерева. Ось о, куди була закинута. Ну, було, мабуть, швидко локалізоване. Хлопці, треба тікати, можете ж втікти, тікайте, поки не пізно.
Собирайте вещи и уходите. Там миллион.
І ось о, пропалене. Атака була, але було загашено. І ось Нацбанк, який ніхто не охороняє. Який і державі та практично не підпорядкований або майже не підпорядкований. Нормальна народна революція його би давно взяла би. Ну і не тільки його. Але сценарій псевдоопозиції цього не передбачає, тому тут навіть охорони нема. Вони нічого не бояться, у них все схвачено. Бачите, всі ми чухають, чухають асфальт, люди гріються. Купольна система в дії. Я знову повертаюсь на Грушевського, вже 11 година. Поливайка поливає. Але не дуже в неї це ефективно виходить, скажімо чесно. Народ дивиться, фотографується.